Україна здорові діти провели оздоровчу програму під назвою «Адреналін проти наркотиків, алкоголю та тютюну». Організатори ще раз довели молодому поколінню, що активний здоровий відпочинок – найкраща альтернатива шкідливим звичкам. Чим засновники акції зацікавили українських дітей, дізнавались наші кореспонденти.
Сумна статистика свідчить, Україна посідає перше місце у світі по дитячому алкоголізму. Виправити ситуацію взялися організатори соціального проєкту «Здорова Україна». Діти повинні бути здорові фізично, духовно та розумово.
Мы начали этот проект не просто так.
Ми розпочали цей проект, тому що нас дуже турбує стан здоров'я української молоді, тому що Україна посіла перше місце серед дитячого алкоголізму.
Знаете, я что-то просто то состояние украинской молодежи, которое мы сейчас все наблюдаем, оно нас чуть-чуть тревожит.
Також дуже слабший організм дітей і школярів. Багато дітлахів помирає на уроках фізкультури від серцевої недостатності. З цим треба щось робити.
Більше ста учасників з різних куточків України віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років змагалися у спритності, влучності та швидкості. Цього разу дітям запропонували перетворитися на павуків. Вони проходили дистанції в мотузковому парку, знищували противника за допомогою лазеру, а потім машина часу перенесла їх у тринадцяте століття. Школярі відважно билися на мечах за своїх прекрасних дам. Потім команди кидали списи та стріляли з лука, не гірше Робін Гуда. Дзвін мечів, скрегіт обладунків, радісні крики уболівальників – усе це змусило конкурсантів повірити в те, що вони відважні лицарі.
Наша задача состоит в том, чтобы привлечь молодежь к здоровому образу жизни.
Наше завдання – залучити молодь до здорового способу життя, тому що нашій країні потрібна здорова нація.
Нашей стране нужна здоровая нация.
Цей проєкт об'єднує учасників з різних областей України.
Все наши старания на освещение этой мечты мы показали через наш проект, совместный проект «Здоровая Украина, здоровые дети», который объединил.
Ми зосередили усі наші зусилля для того, щоб вдарити адреналіном по вживанню алкоголю, наркотиків та тютюну.